Слава Україні! Я неодноразово говорив, що дракона не можна нагодувати, його можна тільки вбити. Попов робив все можливе, щоб догодити Януковичу. Скільки дурниць було зроблено його владою в Києві для того, щоб догодити Януковичу. Він так старався, він робив все можливе для того, щоб дракон був ситим. Але коли настав час, дракон з'їв Попова. Я закликаю кожного, хто намагається нагодувати дракона, не годуйте драконів. Драконів треба вбивати. І абсолютно точно і зрозуміло, що скільки б ви не виконували завдання, злочинні завдання влади, рано чи пізно влада вас здасть. Це стосується і Беркута, це стосується і чиновників, це стосується і бізнесменів, які готові платити якісь гроші, аби вціліти. Треба сказати край, покласти край цій дії, треба зробити все можливе для того, щоб ця влада впала. Інакше кожен, хто хоче їй догодити, буде все одно зданий на розтерзання натовпу. Навіщо вам, щоб вас розтерзав натовп? Краще давайте разом з нами приєднайтеся і будемо блокувати діяльність цієї влади.